Я довго думав, що ці слова мають залишитись між мною і стінами, кам'яними, старими, тими, що звикли мовчати разом зі мною. Але щось змінилося. Це сталося після Великодня. Ніч була тиха, але не мертва. Повітря стояло, як перед дощем, тільки дощу не було. Я прокинувся не від шуму, а від тиші. Вона була така густа, що навіть вогник лампадки здавався криком. Я пішов до каплиці. Там завжди інакше. Там час не дихає, тільки дивиться. Я став навколішки, як звик. І раптом в стіні, що стоїть тут століттями, я почув звук. Не тріск, не камінь, а якби хтось нарешті видихнув. І я злякався. Не страхом, якого ми уникаємо, а страхом, який знає, цей подих не людський і не мій. Я не записував того, що почув тоді, бо то був не голос, то був стан, як коли відкривають двері, за якими не темрява, а очікування. І я зрозумів, ця історія не для того, щоб її знали. Вона для того, щоб її прожили. У горах усе приходить повільно. Сонце не сходить, воно піднімається, як молитва. Навіть каміння тут не мертве, воно пам'ятає більше, ніж ми. У ньому живе тиша, що не вмирає, а чекає, поки хтось почне слухати. Я знав один такий камінь. Він лежав біля каплиці з того самого ранку, коли я вперше сюди прийшов. Не округлий, не різьблений, плоский, сірий, ніби осад неба, яке не витримало ваги людських молитов і впало. Ніхто його не клав. Він просто був. Його не можна було обійти. Він завжди стояв переді мною, коли я йшов до дверей. І завжди мовчав, я звик до нього, як звикаєш до старої рани. Вона не болить, але нагадує про себе, коли змінюється погода в душі. Того ранку було тихо, незвично тихо, навіть для цих гір. Жодного вітру, жодного дзвону кози у долині, навіть птахи не кричали. Я подумав, знову неділя, день, коли навіть природа чекає. І тоді побачив, камінь зрушився, ледь-ледь, на кілька пальців. Але достатньо, щоб щось усередині мене встигло змінитися. На землі тріщина, як шрам, свіжий, ще теплий, і навколо жодного сліду, ні ніг, ні лап, ні дощу. Я став навколішки, поклав руку на камінь і відчув, він дихає, не шкірою, не вібрацією, а глибиною, як груди старого, що тільки-но прокинувся від сну, який снив 100 років. У тому подиху не було тривоги, була пам'ять, і я почув думку, не свою. Коли рухається камінь, не питай, хто його штовхнув, питай, навіщо.
Я лишився на колінах ще довго. Не молився, не говорив, просто був. Бо іноді найважливіше – бути біля того, що зрушилось. Поки ще не пізно дізнатись, у яку сторону. Те джерело я знайшов не випадково. Його не було видно. Тільки легкий вицвіт на моху, наче сама земля колись зітхнула, і сіль того зітхання зосталась. Я відкопав його навесні, коли сніг ще ховався в тіні. Пальці мерзли, але я відчував, там щось живе. Не просто вода, а пам'ять, яка чекала на когось, хто не злякається тиші. Я працював кілька днів, без поспіху, бо все справжнє не терпить крику. Камені були важкі, земля і в'язка. Але коли з глибини пробилась перша крапля, вона тремтіла, як перший подих немовляти. І я знав, це не просто джерело, це місце, де говорить корінь. Відтоді я приходив сюди щоранку, інколи з псалтирем, інколи без слів. Бо є молитви, які творяться просто тим, що ти стоїш, не рухаєшся і слухаєш, як вода торкається каміння. Але однієї весни щось змінилось. Той ранок був дивний, теплий, але без пташиного співу. Небо стояло, як кришталевий дзвін, але не звучало. І тоді я підійшов до джерела. Спочатку не помітив. Вода текла. М'яко. Але колір був не той, не каламутний, а скоріше, мовби у воді розчинилась пам'ять про біль. Я зачерпнув і відчув сіль. Не йод, не метал, а смак, знайомий кожному, хто коли-небудь плакав над могилою, але не міг знайти слів. Я не злякався, я схилився нижче, і тоді побачив обличчя, очі. Вони дивились із дна, не вгору, вбік, наче чекали не мене, а когось, хто ще не народився. А потім з'явився малюнок, старий дитячий, серце, перша стріла. Але стріла не пробила, вона просто застрягла, наче біль, який не вбив, а залишився назавжди. Я не вмився того дня, не міг, не мав права витирати з лиця те, що земля дала мені не як воду, а як сльозу. І тоді я почув не голос, а тремтіння в грудях. Поки плаче джерело, душа ще пам'ятає, що вона жива. Цей сон я побачив на третю ніч, після того, як джерело заплакало. Я не кликав його, не просив, просто заснув біля лампадки, а прокинувся вже не в келії. Я стояв посеред поля, голого, без дороги, і тільки в центрі дерево, високе, струнке, але без жодної тіні. Сонце світило згори, але земля навколо не мала плями, ні чорної, ні світлої. Наче дерево було, а його відлуння ні.
Я підійшов ближче. Кора гладка, мов людська спина, яку ще не торкалась війна. Гілки високі, але не для плодів. На них не листя, а пелюстки з воску, світлі, як дим над молитвою. І тоді я зрозумів, це не дерево часу, це дерево того, що ще не сталося. Я доторкнувся до стовбура і побачив усередині нього світло. Не блиск, не жар, а тепло, як від долоні матері, яку вже не пам'ятаєш, але тіло все одно знає. У тому світлі було обличчя, не моє, і незнайоме, але рідне. Обличчя людини, яка ще не народилась, але вже молиться за нас. І тоді я почув, тінь не падає там, де немає брехні, бо це дерево росте не з часу, а з істини. І коли прийде день, і на світі залишиться тільки вогонь і втома, хтось знайде це дерево і зрозуміє, воно не дає плоду, бо його плід – це ти. У тому ж сні, де я бачив дерево без тіні, раптом з'явились люди. Не натовп, не армія, не прочани з хоругвами, а поодинокі постаті. Вони йшли босими, їх не було багато, і вони не знали одне одного. Але йшли в одному напрямку, до дерева. Хтось ішов із поля, хтось з-поміж руїн, а дехто з води, наче вийшов із ріки, що забрала минуле. Вони не мали нічого в руках, жодного хреста, жодного наплічника, навіть не мали слів. Тільки серце, яке билося не ритмом страху, а пам'яттю про щось давно забуте. Дехто плакав неголосно, тихо, як плаче людина, яка згадала, хто вона. І найдивніше, їх не вів ніхто, жодного лідера, жодного голосу зверху. Вони йшли, бо щось у них кликало, наче сама земля дихала під ногами і показувала шлях, не на карті, а в тілі. Вони ступали обережно, наче кожна грудка землі могла промовити. І чим ближче до дерева, тим легше ставала їхня хода. Не тому, що минула втома, а тому, що вони вже не несли себе. Той, хто приходив першим, ставав перед деревом і мовчав. Не просив, не сповідався, просто стояв. І тоді з його ніг спадала пилюка. І я бачив під нею не шкіра, а світло. Я не знаю, хто ці люди. Але вранці, коли я прокинувся, я вийшов за монастир і перше, що побачив, сліди босих ніг на росі, там, де ніколи ніхто не ходив. І я зрозумів, сон – це не про завтра, це про тих, хто вже йде. Тиша в монастирі не порожнеча, вона дихає, живе між каменями в свічковому чаді, у старих сторінках, що перегортаються самі. Але того дня тиша розірвалась, не звуком, не грюком, а чимось набагато глибшим.
Я сидів у келії, молитва щойно завершилась, і, як завжди, наступила тиша. Але цього разу вона була інша. Вона не приходила, вона тиснула. Я відчув її тілом, як коли вода навколо тебе стискається, але ще не тоне. У цій тиші був хтось. Я не бачив, але знав, я вже не сам. Вона входила в стіни, у вени, у саме повітря, наче хтось підійшов надто близько, але не доторкнувся, бо не мав рук, тільки присутність. Мені не було страшно. Я не здригнувся, не встав, просто сидів. І в цій нерухомості почув усе. Я почув, як капає свічка, але ще до того, як вона капнула. Я почув, як дерево скрипить у лісі, хоча вікна були зачинені. І найголовніше, я почув себе, якщо можна так сказати. Бо раніше, здається, я не чув, тільки думав, що слухаю. Це була мить, коли межа між я і все розчинилась. Не розпалася, а стала прозорою. І тоді я зрозумів, тиша – це не пустка. Тиша – це голос, який більше не треба перекрикувати. Він не прийшов словами, не приніс послання, не сказав, що робити. Але я знав, віднині світ не буде інакшим. Хоча нічого не змінилось, форма та сама, але суть інша. Бо є моменти, коли Бог не говорить, він просто входить. І ти вже не та людина, що була до того. Туман не ворог, у ньому немає зла, є тільки нерозпізнане. У горах туман приходить раптово, спершу як подих, потім як шати, і вже за хвилину ти не бачиш нічого, окрім себе. Того ранку я вийшов надто рано. Небо ще не встигло розсвітати, а земля вже дихала вологістю. Тиша стояла густа, як олія, і я знав, буде щось. Я пройшов кілька кроків від каплиці і зупинився. Бо попереду, посеред туману, стояв хрест. Я не ставив його. Його не було вчора. І його не повинно було бути сьогодні. Він не світився, не мав ані гравіювання, ані прикрас. Тільки дерево, сире, мовби виросло за ніч. І тим не менш я бачив його. Не очима, бо туман був такий густий, що бачитись нічого не могло. Я бачив серцем, і чим довше дивився, тим більше розумів. Це не хрест пам'яті і не хрест покути. Це ще знак, не для того, щоб вшановувати, а щоб зупинитись, бо саме тут закінчуються дороги тих, хто шукають назовні, і починаються стежки тих, хто шукає всередині. Хтось побачить його і відчує полегшення, а хтось не витримає, бо світло, яке з'являється зсередини, Освітлює не небо, а правду. І не всі готові її побачити. Я стояв там довго. Навіть коли туман розсіявся, хрест зник. Зовсім. Але в мені залишився не як образ, а як межа, після якої не можна жити, ніби нічого не було. Я довго мовчав про цей момент, бо не знав, як його назвати. Це не було видіння, не був звук, і навіть не думка. Це був голос, але не людський і не ангельський. Він не линув з гори, не з'явився з неба. Він прийшов із середини, не з душі, а ще глибше, з того місця, де слова вже не живуть, тільки присутність. Це сталося під час молитви. Я сидів на камені біля західної стіни каплиці, де зазвичай тільки вітер і спокій. Але цього разу щось зрушилося в мені, наче в грудях розчинили стіну. І звідти хтось увійшов, не особа, не дух, а як стан, чистий, прозорий, але такий наповнений, що я ледве дихав. І тоді я почув, не словами, а цілим єством: не треба говорити, я вже тут. Цієї фрази не було, але її зміст стояв у мені так само ясно, як стоїть храм у серці села, де давно не правили службу, але всі знають, він живий. Голос не кликав, не велів, не вчив. Він був, і цього було досить, щоб я зрозумів. Молитва не завжди прохання. Часом вона – це стан, у якому Бог нарешті має простір, щоб дихати в нас. І тоді я заплакав, без емоції, без жалю, бо вперше не я просив, а мене почули, не вухом, не серцем, а землею, яка тримала мене ще до того, як я навчився стояти. Я завжди боявся вогню. Не полум'я ні, а тієї миті, коли він торкається того, що ти думав, незнищене. В монастирі був старий світильник, його не запалювали багато років. Коли я прибув, він уже був чорним, як сажа. Я залишив його в кутку, забутий, без полум'я. Але в ту ніч він засвітився. Я не торкався його, не клав гнота, не підпалював. Я просто молився і раптом побачив, що куток келії світиться. Не різко, не сліпуче, а м'яко, як зоря в молочному небі. Я підійшов і побачив, що вогонь горить, але нічого не палить. Світильник був холодним, полум'я не тремтіло, але в його світлі стіни ставали прозорими, не фізично, а душею. Я побачив на камені слова, яких там не було. Вони не були написані, вони виникали зсередини мене. Очищення не біль, очищення правна.
Правда. У цей момент я зрозумів, що є вогонь, який не знищує. Він не спалює старе, він розкриває те, що було приховане. Цей вогонь проходить крізь тебе, але не для того, щоб ти згорів, а щоб ти нарешті став тим, ким тебе задумали. Я стояв у світлі ще довго, потім вогонь зник, світильник потемнів знову. Але в мені залишився жар, не тілесний, а такий, від якого стихає все фальшиве і лишається тільки справжнє. І я зрозумів, страшний не вогонь, а коли він проходить повз, а ти не помічаєш. Ми звикли думати, що світло – це добро, що коли світло приходить, усе темне тікає. Але це не зовсім так. Є світло, яке не гріє, є світло, яке не освітлює шлях, а відкриває те, що ми ховали навіть від себе. Одного вечора, коли каплиця була особливо тиха, я сів під вівтарем. Туди рідко проникає світло, кам'яна стіна, вузьке віконце і лише обриси ікони, що з роками втратила риси. Я сидів у тіні, аж раптом в кімнаті з'явилось світло. Не лампадки, не дня, і навіть не вогню. Це світло не падало згори. Воно розквітало зсередини, спершу в повітрі, потім у мені. Я побачив себе, не обличчя, а все те, що я збирав роками. Мовчання, сумніви, образи, маленькі компроміси з совістю, які я ніколи не називав злом. І в цім світлі вони не згоріли, вони стали видимими. А це страшніше, бо тінь можна витіснити, а от правду можна тільки прийняти або втекти. І я зрозумів, оце і є справжнє очищення. Не тоді, коли тебе покарали, а тоді, коли ти вперше побачив, ким став. Я молився, але слова не йшли. Бо іноді молитва – це просто здатність витримати себе. Це світло пробуло недовго, але залишило слід. Я вийшов на двір, стояв під зорями, і тоді почув у собі щось тихе. Не всі витримають світло, тому я приходжу вночі. Я довго не наважувався говорити про це, бо є бачення, які не для вуха, а для тиші, між поколіннями. Але воно приходило знову. І знову одне й те саме. Я стояв на вершині, попереду ніч, повна, без зірок, ніби небо відвернулося, а потім на обрії, там, де північ, з'явилось світло, не яскраве, непереможне, світло як дихання, як натяк, як відповідь на запитання, яке ще ніхто не поставив. І це світло почало рухатись, повільно, не вогнем, не армією, а мовчазною присутністю. Воно йшло полями, через села, де давно не чули пісень, і містами, де правда жила під землею. І скрізь, де воно проходило, люди прокидались не з ліжка, а з байдужості. Вони починали пам'ятати не факти, а себе. І тоді я почув у сні: північ не була мертва, вона мовчала, бо її не слухали. Але коли темрява дійде до краю, саме вона відкриє сховище духу. Це не була політична карта і не територія, це було глибинне, кореневе. Я побачив дітей, які ніколи не чули про Україну, але вві сні називали її по імені. Я бачив вигнаних, які повертались не до будинків, а до молитви, до хреста, який лишився в пам'яті діда, зашитого в кишеню сорочки. І я знав, північ – це не край, це початок, бо там, де все мовчить, народжується слово, яке не треба вимовляти, достатньо жити в ньому. Кожна людина має ім'я, але не кожне ім'я справжнє. Є те, що дали батьки, є те, що дали документи, а є те, що було в тобі ще до народження. Його не можна вимовити вголос, бо воно не звук, воно місія. Я вперше почув своє не в молитві, не в сповіді, а в тиші. То була ніч без сну. Я лежав і слухав, як дихає стеля. І раптом, у глибині, там, де вже нема думок, з'явився звук. Навіть не звук, а знання, одне слово, яке не належало нікому, але було всім, ким я був і ким мав бути. І тоді я зрозумів, справжнє ім'я не звучить, воно діє. Той, хто його носить, не потребує визнання, бо його кличе не світ, його веде світло. У тому імені немає слави, є лише правда. А вона, як тиша, не кричить, але змінює все. Після того я почав чути інших, дітей, які ще не народилися, але вже несуть у собі ім'я, наче зерно, яке чекає землі. Старців, які померли, так і не відкривши своє, бо навколо було забагато шуму, і тих, хто шукає його в чужих мовах, хоч воно завжди звучало в рідній тиші. Я хочу сказати кожному, хто вагається: твоє ім'я не в пасці, не в паспорті. Воно в тому, що не зламалось у тобі, коли все інше впало. І коли настане час, воно прийде, як пісня без слів. І тоді ти не станеш новим, ти станеш собою. Є народи, а є рід. Народ може бути чисельним, відомим, сильним. Але рід – це глибше. Це коли ти пам'ятаєш не тільки історію, а біль і любов, і навіть тіні, які залишили твої предки, коли ступали по цій же землі. Я багато думав про це. Що робить нас одним? Мова, звичаї, спільний біль? Ні.
Рід починається не тоді, коли ми разом говоримо, а тоді, коли ми разом мовчимо. І це мовчання про святе, про невимовне. Я бачив у сні землю, що світиться зсередини. Не тому, що багата, а тому, що в ній не золото, а кістки тих, хто молився перед боєм. Я бачив, як діти ставали навколішки не перед прапором, а перед могилою, на якій не залишилось імені. Я чув, як бабуся співала над колискою, не пісню, а пам'ять. І той спів ішов у кров. І я зрозумів, коли нація стане родом, вона перестане боятись, бо рід не боїться смерті. Він пам'ятає, що Воскресіння – це коли хтось за тебе вже вмер, а ти продовжив дихати. Тоді зникає питання, хто ми. Бо відповідь у тому, як ми ставимось до слабкого, як охороняємо те, чого вже не видно. І тоді вже не потрібно буде доводити, що ми народ, бо ми станемо родом. А рід – це коли твої діти знають, чому ти мовчав, а не тільки, що ти сказав. Це було не бачення, не транс, не сон. Це було щось інше, між сном і молитвою, між світом і тим, що приходить перед світом. Я побачив поле, широке, порожнє, мов сторінка, яку довго ніхто не наважувався написати. І в самому центрі дитина, гола, без крові, без бруду, без страху, як подих, як зерно, немов не її народили, а вона народила тишу навколо себе. Над нею небо, незоряне, прозоре. У ньому не було кольору, тільки чекання. Я наблизився. Повільно. Не тому, що боявся, а тому, що все в мені знало. Я не можу наблизитись швидко до чогось, що ще не має імені. Її очі були заплющені. Вона не плакала, тільки дихала. І кожен її вдих був відповіддю на питання, яке я ніколи не ставив. Я не чув голосу, але в тиші, що стояла між нами, раптом проявилось. Це не дитина, це початок. Я хотів спитати, чий? Народний, світовий, часу, але відповідь була ще простіша. Той, що трапляється, коли ніхто вже не чекає. Вона народилась не після перемоги, не після миру, не після урочистості, а в момент, коли темрява ще не пішла, але вже не мала влади. Це не було нове життя. Це була правда, яка вперше знову дихала. Її тіло ніжне, але в ньому не було слабкості, бо в ньому щось первозданне, таке, що не має минулого, але має майбутнє в кожному. Я схилився і почув звук, не плач, а той тонкий зойк, що з'являється між ще не і вже. І тоді вона подивилась, очима, в яких не було ані страху, ані запитання, тільки визнання, наче вона знала мене раніше, ніж я був. Я спитав у думці, як твоє ім'я? І почув, я не одна. Я кожен, хто згадав, навіщо живе.
Не той, хто все зрозумів, а той, хто не втік. І тоді я побачив, вона світиться, не шкірою, станом. Світлом, яке не чекає дозволу, а просто з'являється, коли пора. Після того сну я довго мовчав, не тому, що не було що сказати, а тому, що не хотів зламати тишу, яка була правдивішою за будь-яке речення. Дні проходили один за одним, гори дихали, як завжди, каплиця стояла, світильник мовчав. Нічого не змінилось, і водночас усе. Одного ранку я вийшов до того самого каменя, того, що зрушився, що дихав, що мовчав зі мною десятиліття. Я сів поруч, поклав долоню на холодну поверхню. І вперше відчув, він більше не мовчить, не словами, не звуком, а станом. Мовби в камені відчинилось вікно, і звідти йшло не світло, не тепло, а сенс. Я не почув голосу. Але в мені народилось речення, яке не придумав я. Слово прийде з того, що не мало вуст, з того, що було під ногами, а стало джерелом. І тоді я побачив, як тріщина на камені запульсувала, як у вибоїнах зібралась волога, як тінь від каплиці вперше впала не назовні, а всередину. І я знав, земля почала говорити. Не гучно, не гнівно, а правдиво. Бо слово, яке йде з каменя, не потрібно писати. Його треба нести. І тим, хто зможе його почути, не треба буде доказів. Бо вони самі стануть листами, які напише тиша. Я підвівся. Подивився в небо і прошепотів не молитву, а відповідь: «Я тут, я чув, я готовий». І тоді нарешті стало ясно, що вся ця історія не про мене, а про того, хто буде після. Бо слово, яке йде з каменя, живе довше за голос.